Друзі, привіт, вітаю! Сьогодні у нас такий час, як Future Continuous, майбутній тривалий. І в нас сьогодні вже 50-й урок, а не останнє відео. У нас ще буде одне відео в рамках цього курсу. Так, буде багато ще й поза рамках цього курсу, а в рамках цього курсу буде ще одне відео, де ми з вами підсумуємо, що ми з вами вивчили за цей курс, за ці 50 уроків. І також, друзі, якщо вам цікаво, я для вас створюю методичку, тобто буде конспект до кожного з цих 50 уроків. І так само в цьому курсі є більше 25 різних схем і мнемотехнік. І я створюю таку асоціативну карту, де я об'єднаю всі ці мнемотехніки в один такий асоціативний образ, асоціативну карту, так званий mind map. І ось цю методичку разом з цією картою, так само, можливо, я ще створю окремий закритий урок, можна буде придбати. Якщо вам цікаво, у мене є посилання на Instagram, і напишіть мені «хочу методичку». І я вам вже більш детально розкажу, яка буде ціна і коли можна буде вже її, коли буде вона готова, як її можна придбати. Ось. А сьогодні у нас з вами такий час, як Future Continuous. І Future Continuous – це такий аналог Past Continuous, то, що у нас був на попередньому уроці, так? Past Continuous це був минулий продовжений, тобто якийсь ми говорили про процеси, так? Не про короткі дії, а про процеси, які відбувалися в минулому, так, якісь продовжені дії в минулому. А це за аналогією з Past Continuous така сама історія, тільки це все буде про майбутнє. І ми так само з вами будемо запам'ятовувати за допомогою такої мнемонічної схеми. І тут у нас є приклади, наша мнемонічна схема, і вже в кінці уроку ми поговоримо, як цей час утворюється. А ось одразу скажу, там нічого такого складного нема. У нас буде там I'll, да, це will be, плюс до дієслова ми додаємо закінчення ing. Ось. А зараз ми поговоримо більше про випадки вживання, саме коли, навіщо нам цей час потрібен, і що вивчивши випадки вживання цього часу, яку інформацію ми зможемо з вами передавати, як ми зможемо використовувати. Так? І давайте подивимося з вами на перший приклад. I'll be making dinner when you get back. Я буду готувати вечерю, коли ти повернешся. Ми бачимо так, що я буду готувати, не я приготую, а я буду готувати, я буду в процесі. Тобто ось я буду в процесі готування вечері. І це якраз у нас є future continuous, тому що він буде казати, що я буду в якомусь процесі. І тут так само, бачите, у нас є слово when. Так само, як і в минулому, ось цей час future continuous ніби вимагає від себе, щоб ця дія була, відбувалася, процес цієї дії був, коли якась інша дія би переривала цю дію. Якщо ми подивимося на нашу таймлінію, так, то ось тут у нас буде now зараз, так, а тут у нас буде майбутній, future.
І ось future continuous – це у нас якась дія, так, тривала, процес якийсь. І future continuous, перший випадок вживання, у нас, коли у нас є процес, і цей процес в майбутньому, так, і цей процес буде перерваний одною якоюсь короткою дією. Якщо в минулому у нас зазвичай оцей от короткий процес перервався past simple, да, у нас тут був використовувався past simple в минулому, то тут зазвичай буде present simple, when you get back. Ось, і ось це у нас future continuous, це процес, який перший випадок вживання, який переривається якоюсь короткою дією. Тобто в майбутньому, коли я буду в процесі готування їжі, коли ти повернешся. Людина повернеться раз, ніби коротка дія, використовуємо present simple зазвичай, а я буду в процесі в майбутньому, це у нас буде future continuous, майбутній тривалий. І це наш перший випадок вживання. Він аналогічний past continuous, тільки про майбутнє, так? Ось так у нас past continuous був, наприклад, ми можемо це зробити в past continuous. When you got home, коли ти прийшов додому, when you got home, I was cooking dinner. Коли ти прийшов додому, я готував їжу, так? Це у нас був continuous. А тут навпаки, ми кажемо, в майбутньому, коли ти повернешся, я буду готувати. Ось, подивимося на другий приклад. I'll be making dinner while you be hanging out. Я буду готувати вечерю, поки ти будеш гуляти, так? Зі своїми друзями, там, наприклад, while you'll be hanging out with your friends. У нас тут така сама історія, але тут історія, бачите, яка? У нас я буду в процесі готування, поки ти будеш в процесі чогось іншого. Якщо у нас тут I'll be making dinner, ось цей у нас I'll be making, це у нас буде процес довгий, а when you get back, тут буде коротка, так, дія якась, яка буде переривати, то тут, друзі, як ми вже бачимо, I'll be making dinner, це у нас буде довгий процес, так, і while, поки, you'll be hanging out, тут теж буде у нас довгий процес. Тобто ми бачимо, що в майбутньому у нас два процеси, два продовжених процеси, да, дві продовжених дії, не коротких, а які будуть продовжувати ще й в майбутньому, будуть відбуватися одномоментно. І так само ми собі можемо запам'ятати за допомогою другої таймлінії, що у нас є якісь тут, так, в майбутньому, тут так само у нас now, ми відраховуємо так собі від зараз, в майбутньому буде якийсь процес, дія якась буде продовжена. І тут так само ми можемо ще одну таку таймлінію собі домалювати, і ще одна буде дія, яка буде одномоментно відбуватися з цією. Тобто вже будуть дві продовжені дії, як ми бачимо на цьому прикладі. I'll be making dinner while you be hanging out. Поки я буду робити щось одне, ти будеш робити щось друге. І оце отакий другий випадок вживання. Подивимося з вами на 3, 4, 5. Тут так само така сама історія, як Past Continuous. Ми собі малюємо таких три кружечки одразу, це допомагає запам'ятати. А потім тут уже ви можете собі свої мнемотехніки так придумувати. Взагалі, чим більш абсурдніша, чим більш кумедніша або незвична мнемотехніка, тим краще вона запам'ятовується. Можна собі намалювати три кружечки такі, так, а можна три кружечки уявити, що це якісь там три подруги, так, домалювати.
І ось перший у нас третій, четвертий, п'ятий. І ось тут, де от наша перша подруга, так, у нас намальований годинник. І якщо, друзі, у нас буде якась конкретна година або якийсь конкретний період в майбутньому, і ми хочемо сказати, що в якусь конкретну годину або в якийсь конкретний період ми будемо в процесі чогось, то в нас, відповідно, немає інших ніяких часів, як крім ось цього future continuous, щоб передати цю продовжену дію. Так? І ми з вами будемо використовувати теж future continuous. Подивимося з вами наприклад. I'll be flying to Paris at 9 o'clock tomorrow. Я буду летіти в Париж о 9 годині завтра. І у нас тут з вами є ось ця at 9 o'clock, і ми бачимо, що у нас є продовжена дія. I'll be flying. Я буду в процесі, так, я буду сидіти в літаку, він буде летіти, тобто це буде відбуватися процес. Це я не полечу в 9, так, якщо ми скажемо, я полечу в 9, навіть українською мовою, то що ми, друзі, уявляємо? Уявляємо, що, напевно, в 9 ми тільки сядемо, так, у літак. Зайдемо в літак, і тільки ось в 9 у нас, напевно, виліт рейсу буде, так, якщо ми скажемо, я полечу о 9. А ми кажемо, я буду. В 9 годині я буду летіти. Тобто буде 9 година на годиннику, ми до цього будемо трошки летіти, ми після 9 теж трошки будемо летіти. І, відповідно, коли буде 9, ми будемо от ось в цьому процесі, так? I'll be flying to Paris at 9 tomorrow. І так само, друзі, ми можемо використовувати не прямо з конкретною годиною. Ми можемо сказати, що я буду летіти з 5 до 7. Так само, конкретний період. Можемо сказати цього вечора, період конкретний, або this time tomorrow. Так? Ось зараз, наприклад, 9 година, а у вас там рейс на завтра. І ви друзям хочете, наприклад, там сказати, ви знаєте, от завтра в цій годині я буду летіти в Париж. Да, і ви кажете, I'll be flying to Paris this time tomorrow. Так, тобто this time tomorrow в цій годині, в цей час. Тільки вже завтра. І це, друзі, наш такий третій випадок вживання. Продовжена дія в конкретний час або в конкретний період. Тут в нас намальований веселий смайлик і тут такий негативний, так, смайлик. Що вони означають? Веселий смайлик – це ми будемо створювати якусь певну атмосферу. Да? Тобто ми якусь задоволену атмосферу, так би мовити. І подивимося на наш четвертий випадок вживання. Come on, let's go camping. You'll be fishing, we'll be cooking food over a campfire, and we'll be swimming in the lake. Ну, поїхали в похід, так би мовити, на кемпінг, так? You'll be fishing, ти будеш рибачити, we'll be cooking food over a campfire, ми будемо готувати їжу над вогнем, так, над багаттям, and we'll be swimming in the lake, і будемо купатися в озері. Тобто ви, наприклад, хочете вмовити свого друга поїхати з вами в похід, і ви кажете, поїхали, you'll be fishing, ви знаєте, що він любить, наприклад, рибачити, каже, ти будеш рибачити, we'll be cooking food, будемо готувати їжу над багаттям, будемо плавати в озері. Тобто ви створюєте оцю атмосферу, передаєте ніби ці процеси, які ви будете робити в майбутньому. Ви не кажете, ніби ми, ну ти зловиш рибу, ми приготуємо їжу, да? Ми кажемо, ми будемо готувати, ми будемо плавати, ми будемо рибачити. Тобто ви створюєте такі ніби як трошки навіть такі обіцянки, тобто ви малюєте більш атмосферу. Ви не говорите по факту, ми зробимо це, поїдемо туди і там щось наловимо рибу. Так? Ми кажемо, ми будемо робити, ми будемо в процесі. Тобто четвертий випадок вживання – це ніби такий веселий смайлик, коли ви створюєте якусь певну атмосферу. І тут у нас незадоволений смайлик, наш п'ятий випадок вживання. I don't want to travel with him. He'll be constantly making dumb jokes and talking too much. Я не хочу з ним подорожувати. Він буде постійно робити якісь такі несмішні так, жарти і багато буде говорити. Тобто тут в нас, ви кажете, he'll be constantly making dumb jokes, якісь такі тупі, да, жарти. І ви кажете, що він буде в процесі цього. Тобто це в нас ми будемо також передавати з допомогою цього часу якесь роздратування, незадоволення. І це у нас роздратування, незадоволення, воно відслідковується в всіх часах continuous. Да? Якщо ми кажемо в минулому, пам'ятаєте, ми казали, he was always losing his keys. Він завжди губив свої ключі. Або ви, наприклад, хочете з роздратуванням сказати зараз, що ти завжди губиш ключі. You're always losing your keys. Да? І тут така сама історія, якщо ви кажете, так, йому ключі не давайте, він їх завжди їх буде губити. Да? Або от як тут, в цьому реченні, він завжди буде якісь робити недоречні жарти, він буде завжди багато говорити. Тобто те, що вас роздратовує, ви кажете, в майбутньому ось ця людина, вона буде в процесі цього. <laughs> Да, я з нею не поїду. Оце у нас ще такий випадок вживання future continuous. І це, друзі, так би мовити, таких основних 5 випадків вживання. Але є так само, це мова, так? В мові є дуже багато нюансів, і ось можна ще таких 4. Я б не сказав, що вони якісь додаткові, але тим не менш, да, це в нас такі більш основні, грубо кажучи, з них починають вивчати, а це вже більш такі з нюанси, так? Нюанси, ситуативні випадки вживання, я б сказав. І перше у нас тут ще є з наших таких додаткових ситуативних випадків вживання майбутні відмови. Що це значить? Давайте подивимося на приклад. I won't be helping her anymore. Я більше їй не буду допомагати. Так, в українській мові так само можемо сказати, я тобі більше не допоможу. Можемо сказати, я тобі більше не буду допомагати. Ось це я тобі більше не буду допомагати. Ви їй кажете, я їй більше не буду допомагати. Наприклад, вона завжди якась там незадоволена або невдячна, або ще й щось там завжди якось скаржиться, що якось їй не так зробили, так? І ви кажете, я їй допомагати більше не буду. Ви скажете, I won't be helping her anymore. Ви кажете, ніби я в процесі того, що я буду допомагати, я більше не буду. Да? Якщо ви скажете I won't help her anymore, ви просто кажете, я їй більше не допоможу. Так? Можна так сказати українською, я їй більше не допоможу.
А можу сказати, я їй більше допомагати не буду. От яка різниця, друзі? Ось приблизно така сама різниця, як в українській мові, так? Приблизно, ми, звичайно, це різні мови, ми не завжди можемо проводити аналогії, але просто, хоча б, щоб трошки так зрозуміти, ми можемо собі уявити, що якщо ми скажемо I won't help her anymore, будемо використовувати future simple, який, друзі, ми вже з вами пройшли так в попередніх уроків, то це буде більше просто по факту. Ви кажете, я їй більше не допоможу. А якщо ми використовуємо з вами future continuous, I won't be helping her anymore, ми кажемо, я їй більше не буду допомагати. Да? Більш така продовжена дія в майбутньому. Так, є, супер, друзі. Наступне, майбутні здогадки. Що це значить? Давайте дивитися. She'll probably be flying to Paris now. Якщо ви гуляєте зі своїм другом, ви кажете, наприклад, а що робить якась там наша подруга, наприклад, Еймі. Так, what is Amy doing? І ви кажете, she'll probably be flying to Paris now. Вона, мабуть, зараз вже в польоті до Парижу, так? Тобто, не дивлячись на те, що у нас запитання іде в теперішньому часі, і ми цікавимося, нас цікавить те, що людина робить зараз, ми з допомогою майбутнього теж можемо передати такий відтінок, що вона, напевно, зараз в процесі, вона летить, вона зараз в літаку, да? She'll probably be flying to Paris now. Вона, напевно, вже летить. Це ще один такий випадок вживання. Потім у нас іде ввічливі запити. І в нас тут буде зазвичай це як, ну, запитанням, да? Will you be having dinner with us? Ми можемо просто сказати, are you having dinner with us? Ти якби в тебе є такі плани, домовленість така, ніби якщо це ваш якийсь друг з нами повечеряти. Да? Звучить, ну так, трошки не то щоб грубо, але прямо. Ти будеш з нами, так є така в тебе така думка з нами, будеш вечеряти, да? Are you having dinner with us? Або ви питаєте, are you having dinner with John? А тут, якщо ми будемо використовувати замість present continuous, якщо ми знаємо, що ми використовуємо present continuous для того, щоб з вами вказати про наші домовленості і такі чіткі плани, так? То якщо ми будемо замість future continuous не питати не future, не в present continuous, а будемо питати в future continuous, will you be having dinner with us? Ми будемо з вами звучати, друзі, більш ввічливо і будемо з вами ненав'язливо звучати. Наприклад, якщо хтось реєструється в готелі, то людина, менеджер може запитати, how many nights will you be staying with us? Скільки ночей ви збираєтесь ніби з нами побути, так? Are you staying? Воно звучить, що ми ніби трошки, ми втручаємося в ось такі особисті плани людини. А ось це воно звучить дуже нейтрально. Чи ви плануєте, скільки ночей ви планували би тут залишатися в нашому готелі, так? Will you be having dinner with us?
Ви збираєтесь, ми ніби людині даємо таку нейтральну таку, да, позицію, ви збираєтесь з нами повечеряти. Тобто це такі наші ввічливі запити про майбутнє. Will you be having dinner with us? Will you be staying with us? Ви будете у нас там залишатися. Will you be having dinner with us? Ви будете з нами вечеряти, або з другом, ви, не знаю, там їдете на авто, да, і ви кажете: Will you be driving? Ти поведеш машину? Да? Ви можемо сказати: Are you driving? Ти ведеш? А можна сказати: ти поведеш. Will you be driving? Ти будеш вести автомобіль, так? Тобто такі більше даємо свободи вибору ніби людині, і більш вічливо звучить таке от вживання future continuous, ну, про такі вічливі запити. І наше останнє — це домовленості, друзі. Домовленості. I'll be meeting with John this evening. Це альтернатива present continuous, коли в нас є якийсь точний час. Ми знаємо, що для домовленості в англійській мові ми зазвичай використовуємо present continuous, і ми скажемо I am meeting with John this evening. Використовуємо present continuous, I'm meeting, тому що у нас є чітка домовленість, наші плани. Але якщо в нас є якийсь тут чіткий час, ми кажемо коли, да? Тобто от якраз це наш, грубо кажучи, це наш випадок вживання ось тут, да? Коли у нас є якийсь конкретний час або період. І ми так само, як альтернативу, можемо використати і future continuous. Ми скажемо I'll be meeting with John this evening. What will you be doing at 9 o'clock? Or what will you be doing this evening? Oh, I'll be meeting with John this evening. Як альтернатива до present continuous, якщо у нас є тут конкретний час, то ми просто будемо говорити, ніби що ми будемо в процесі цього. Да? Тут буде, якщо ми кажемо I'm meeting with John this evening, то більше про домовленість. А якщо ми скажемо I'll be meeting with John, то більше про процес. В такій-то годині я буду в процесі от зустрічі з цією людиною. І ось, друзі, ось цих наших, так би мовити, 9 випадків вживання ми легко зможемо запам'ятати за допомогою такої асоціативної схеми. І ось ця схема, вона аналогічна past continuous, яку ми з вами проходили на попередньому уроці. Тільки тут все буде направлено в майбутнє. Past continuous така ж сама ситуація, продовжена дія в минулому, а future continuous така ж сама ситуація, це продовжена дія в майбутнє. Так? Тут собі запам'ятати одна таймлінія процес, яка переривається якоюсь короткою дією, дві дії в процесі в майбутньому, три кружечка малюємо точний час або період. Веселий смайлик – це означає, що ми будемо ніби розповідати, створювати атмосферу, які дії будуть відбуватися, будемо рибачити, будемо готувати їжу на вогню, так? І незадоволений – це про людину, яку ми кажемо, ні-ні, завжди щось буде якісь там, вона буде робити якісь дії, які будуть дратувати, або якісь негативні дії, грубо кажучи. І плюс 4 таких випадки вже ситуативних, да, вони більш такі тонкі йдуть, це майбутні відмови, майбутні здогадки, ввічливі запити і домовленості. І ось це, друзі, наш такий час Future Continuous. Зараз ми з вами поговорили про випадки вживання, коли цей час, навіщо він нам потрібен, навіщо його вчити. І зараз я вже стру ці речення, і ми трошки поговоримо про те, як цей час утворювати.
Супер складного нічого немає. Є в нас наші займенники I, he, she, it, we, you, they. І для всіх них буде однакова форма, так? Щоб передати ось цей майбутній тривалий час, ми будемо казати will плюс be плюс verb. Verb – це дієслово, да? І до нашого основного дієслова смислового будемо додавати закінчення ing. I, так, will be. Тут у нас там, де verb, так, це дієслово, ми можемо написати cook, готувати, да? І до cook, нашого основного дієслова, якого ми знаходимо в словнику, так, додаємо закінчення ing, cooking. Ну, ви це вже знаєте із present continuous, із past continuous, так, якщо ви дивитесь мої уроки. І, відповідно, буде I will be cooking, he will be cooking, she will be cooking, we will be cooking, they will be cooking. Для всіх займенників у нас буде одна і та сама форма, що дуже-дуже спрощує нам так вивчення цього часу. Це щодо утворення, так? А ми, друзі, з вами хочемо ще вміти стверджувати, запитувати і заперечувати. І як, друзі, це нам робити? Тобто про ствердження ми тільки що з вами поговорили. Щоб нам створити ствердження, у нас є наш займенник she, і нам потрібно сказати she will be, наше дієслово cook додало сюди закінчення ing, cooking, she will be cooking at 9. І, відповідно, ми так кажемо, якщо у нас є один з наших дев'яти випадків вживання, про які ми щойно з вами говорили. She will be cooking at 9. Наше граматичне, правильне стверджувальне речення future continuous. Так, друзі? Добре. Тепер ми хочемо запитати, ми хочемо поцікавитись людині. Ти мені завтра там о 9 потрібна, я знаю, що ти зазвичай о 9 годині готуєш вечерю. Будеш ти завтра готувати вечерю о 9, так? Будеш ти в процесі цього? Як нам запитати? Ми ось це will звідси беремо і просто його робимо інверсію, переносимо з вами на перше місце. І воно буде тут уже у нас на першому місці стоїть, і ми просто більше нічого не робимо. Will she be cooking dinner at 9? Вона буде готувати вечерю о 9. Просто ми ось це will переносимо на перше місце. Will she be cooking dinner at 9? She will be cooking dinner at 9. Запитання, will на перше місце. Will she be cooking dinner at 9? Все. Ось. Ага, друзі, і по скороченнях, так, ми кажемо she will be. В мене пише тут повна форма she will be cooking at 9, так само, як і тут, так, will be – це наша повна форма. Але в попередніх реченнях, якщо ви помітили, у мене завжди були скорочені форми. В розмовній мові так завжди використовується більше скорочена форма, чим ось така she will be cooking. Щоб зробити нам скорочену форму, все, що нам потрібно додати, ми ставимо апостроф і дві букви L. He'll, she'll, it'll, will, you'll, they'll. Апостроф і дві букви L. Це у нас буде така скорочена форма, відповідно, ось це от апостроф і дві букви L в нас будуть заміняти ось це will, так? Тобто will нам більше вже не потрібно, воно у нас звідси зникає, і у нас буде be. He'll be cooking, she'll be cooking, will be cooking. Will не потрібно, тому що у нас will вже скоротилося. He will ми можемо скоротити до he'll.
She will можемо скоротити до she'll. І, відповідно, якщо ми хочемо тут, хотіли би написати тут she will be cooking скорочену форму, то ми просто можемо так написати she'll. Так? She'll. І далі продовжуємо. She'll be cooking at 9. Вона буде готувати. Це така, друзі, скорочена форма, теж, в принципі, легко. Просто дві букви L замість нашого допоміжного дієслова will. А коли ми робимо з вами запитання, то просто оця допоміжне дієслово will виноситься на перше місце. Да, така інверсія. Will. Will she be cooking dinner at 9? Ось. А ось якщо ми хочемо зробити заперечення, то у нас, як завжди, у всіх часах з'являється наша заперечна часточка not. Так, she will not, наше заперечення. Вона не. В українській мові ми кажемо не, вона не буде готувати, я не буду це робити. В англійській мові це not. Так? No – це ні, а not – це не. Вона не буде. She will not be cooking dinner at 9. І, друзі, як ми бачимо, що у нас тут з вами є will, так? Тобто це означає, що це наша така повна форма. She will not. Що ми з вами ще можемо зробити? Ми так само можемо використовувати скорочену форму для заперечних речень. І виглядає вона ось так. Will not – це у нас буде дві окремих, так, це повна форма, she will not. А замість will not ми можемо, друзі, просто використати ось таку скорочену форму. Won't, won't. І ми замість того, щоб сказати she will not be cooking dinner at 9, ми можемо просто з вами сказати she won't be cooking dinner at 9. І ось це won't буде у нас скорочення замість повної форми will not. І так само форма won't буде для всіх. Ми можемо з вами казати she won't be cooking, he won't be cooking, they won't be cooking. Це у нас з вами така, друзі, скорочена форма, замість того, щоб казати will not. І ось ця, друзі, форма, вона в транскрипції зазвичай ось так от позначається won't. Да, у нас з вами є слово want, хотіти. І в американській англійській воно навіть більше як переходив I want, I want. А ось тут у нас буде не want, не want, а буде won't, більше eu, да? Ну, грубо кажучи, так, eu, won't. I won't be cooking dinner at 9. Я не буду готувати вечерю о 9. She won't be cooking dinner at 9. Ось, друзі, це все, що ми маємо знати щодо утворення такого часу, як future continuous. Повна форма will be, плюс у нас до дієслова додається закінчення ing. She will be cooking. Щоб скоротити, ми можемо просто використовувати I'll до всіх. Тоді will уже не потрібне. He'll be cooking. І у нас так само, якщо ми хочемо зробити заперечення, у нас є така форма, як won't. Да, тоді тут уже L відповідно не потрібно, тому що will у нас вже буде тут. І у нас просто вже буде he, she, we won't be cooking. We won't be cooking. Щоб зробити у нас з вами запитання, ми просто will виносимо на перше місце.
Will she be cooking dinner at 9? Це, друзі, все щодо утворення цього часу. Друзі, це був наш 50-й урок про вживання і використання Future Continuous. Але, як я вже і казав, нас чекає ще один дуже важливий підсумковий урок. Але це в рамках цього курсу, так? Поза рамками цього курсу у нас ще буде дуже багато цікавих і важливих відео. Дякую, що ви дивитесь мої уроки. Вам бажаю всього самого найкращого. До побачення!